Всім привіт! Хочу вам задати декілька питань. От е, в нас є Біблія, так? В Біблії писали апостоли, пророки. Там сказано, що вони повинні проповідувати, що вони походили по світу, проповідували, вивчали Слово Боже, кожен день перебували в Слові Божому, ходили до церкви. І от деякі люди говорять, що можна бути з Богом напряму, що церква не потрібна, що Бог нам і так все дав, і ми живемо під благодаттю, або можемо проповідувати, ходити самі, без пастора, називати себе пастором, бо ми багато там всього чого знаємо з тієї Біблії, і все вже ми типа святі і Духа Святого маємо, можемо йти проповідати самі. Так я хочу запитати таких людей, для чого тоді в Біблії написано, що є апостоли, є пророки, є пастор. Перед тим був взагалі був Бог, був Ісус Христос, Дух Святий. Дух Святий зійшов на людей. Ангели передавали дух людям Слово Боже через Духа Святого, через апостоли, через пророків. Потім ми це все читаємо, читають його пастора, священники. Вони розуміють це слово, вони можуть його розтлумачити. А ми говоримо, що ми можемо бути з Богом напряму. Якось так.